Доброго дня, діти! Мені сьогодні сорока сказала, що у лісі будуть змагання. Давайте разом подивимось. Згодні? Подивіться, хто це у нас? Так, зайчата. А вони різні? Так. А чим вони відрізняються? За кольором. Скільки сірих зайчиків? 4. А білих? Також 4. А скільки всього зайчиків? 8. Добре. Зайчики вирішили провести змагання із бігу, і для цього їм потрібні номери. Як ви гадаєте, скільки номерів потрібно зайчатам? 8. А чому ви так вважаєте? Бо зайчиків 8. Добре. Давайте разом роздамо їм ці номери. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Але зайчатам ще потрібна траса. Допоможемо їм її викласти. Добре. Я буду викладати із камінців, а ви можете викладати із гудзиків, маленьких іграшок і навіть із макарон чи цукерок. Ось така траса у нас буде. Уздовж траси, де проходитимуть змагання, є незвичні будиночки. Як ви гадаєте, що це за будиночки? Так, це будинки зі складом числа. Назвіть, будь ласка, склад числа 8. Це 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1. Молодці! Ось уже і фініш близько. Залишилась остання перешкода. Треба назвати геометричні фігури. Допоможемо зайчатам? Добре. Ось ці фігури. У верхньому рядку вони об'ємні. Це піраміда, куля, циліндр, конус, куб. А у нижньому вони пласкі. Назвіть їх самостійно. Розумнички, а ось і фініш. Чи сподобалось вам змагання? Сподіваюсь, що так. А до вас від зайчиків буде домашнє завдання. Вивчіть та надішліть нам аудіозапис, на якому ви розказуєте склад числа 8. А нам час прощатися. До нових зустрічей!